Повернення Келлі Кларксон до соціальних мереж показує, що вона не готова говорити про смерть колишнього чоловіка. Келлі Кларксон і тонка межа між публічною особистістю та особистою травмою. Смерть близької людини – це завжди глибока особиста трагедія. Але коли ти публічна особистість, коли твоє життя в тій чи іншій мірі знаходиться під пильною увагою мільйонів, переживання горя стає ще більш складним, багатогранним і, часом, виснажливим. Нещодавнє повернення Келлі Кларксон до соціальних медіа після смерті свого колишнього чоловіка Брендона Блекстока викликає важливі питання щодо меж публічності, особистого горя та необхідності захищати себе та своїх дітей у непростий період. Я, як хтось, хто роками займався публічними стосунками та консультуванням знаменитостей, можу сказати, що ця ситуація є класичним прикладом того, як навіть найсильніші та найуспішніші люди можуть мати труднощі в обробці горя на очах у всьому світі. Келлі Кларксон – талановита співачка, телеведуча, мати двох дітей. Вона звикла бути відкритою зі своїми шанувальниками, ділитися моментами свого життя. Але смерть колишнього чоловіка – це не той випадок, коли можна і потрібно демонструвати свої емоції. Пост, присвячений річниці перемоги в American Idol, безумовно, зворушливий і щирий. Це данина минулому, подяка шанувальникам, які підтримували її протягом багатьох років. Але в контексті недавньої трагедії він виглядає трохи недоречним. Це не означає, що Келлі зробила щось не так. Швидше, це відображає її внутрішню боротьбу, її спробу повернутися до нормального життя, знайти в звичному ритмі хоч якусь розраду. Ключовий момент тут – це розуміння того, що публічність не дає права на вторгнення в особисте життя людини, що переживає горе. Смерть Брендона Блекстока, особливо враховуючи його боротьбу з раком шкіри, є випробуванням для всієї родини. І, як стало відомо, їхні стосунки в останні роки були напруженими. Розлучення, судові тяжби – все це додає складності та емоційного навантаження. Не дивно, що Келлі Кларксон не готова ділитися подробицями своєї скорботи. Я розумію, чому багато шанувальників і засоби масової інформації чекають від неї відвертої заяви, визнання в болю і розпачі. Але Келлі має повне право на приватність. Вона не зобов'язана розповідати про свої почуття, якщо не хоче цього робити. І, можливо, для неї зараз найважливіше – це дати своїм дітям можливість пережити цю втрату в спокійній і захищеній обстановці. Захист дітей – це пріоритет номер один у будь-якій ситуації, особливо в такій складній, як смерть одного з батьків.
До речі, про дітей. Їх реакція на смерть батька, їх потреба в підтримці та розумінні – це те, про що Келлі повинна думати в першу чергу. Іноді найкраще, що можна зробити для дітей, які переживають горе, це створити для них безпечний простір, де вони зможуть висловити свої почуття без страху перед судженням або пильною увагою. Не варто забувати і про Брітні Мері Джонс, колишню асистентку Келлі, яка, за повідомленнями, була близька до Брендона на момент його смерті. Відносини між ними, безумовно, додають ще один шар складності в цю ситуацію. І хоча деталі їхніх стосунків можуть бути цікавими для засобів масової інформації, важливо пам'ятати про необхідність поважати конфіденційність усіх залучених сторін. Чутки та спекуляції не повинні затьмарювати основну проблему: Келлі Кларксон переживає втрату коханої людини. Я думаю, що рішення Келлі Кларксон не говорити про свою скорботу – це правильне рішення. Це не ознака слабкості, а ознака сили. Це ознака того, що вона розуміє, що їй потрібен час, щоб впоратися з горем, щоб залікувати душевні рани. Важливо пам'ятати, що горе – це індивідуальний процес, і кожна людина має свій власний спосіб впоратися з ним. Що стосується її повернення в соціальні мережі, я думаю, що це може бути хорошим способом для неї, щоб залишатися на зв'язку зі своїми шанувальниками, щоб відчувати їх підтримку. Але я думаю, що вона повинна бути обережною щодо того, що вона публікує. Їй не варто ділитися занадто особистою інформацією. Їй слід зосередитися на позитивних речах. Соціальні медіа можуть бути джерелом підтримки, але вони також можуть бути джерелом стресу та негативу. На закінчення, я хочу сказати, що Келлі Кларксон сильна жінка. Вона пережила багато труднощів у своєму житті. І я впевнена, що вона впорається із цією. Я сподіваюся, що вона отримає всю необхідну підтримку, щоб пережити цю втрату і повернутися до нормального життя. І я сподіваюся, що її шанувальники будуть поважати її право на приватність і не будуть тиснути на неї, щоб вона ділилася інформацією, якою вона не хоче ділитися. Головне зараз дати Келлі Кларксон простір і час, щоб впоратися з горем і повернутися до нормального життя. І, звичайно, важливо пам'ятати, що професійна психологічна допомога може бути неоціненою в такій ситуації. Звернення до психолога або психотерапевта може допомогти Келлі Кларксон розібратися в своїх почуттях, впоратися з горем і знайти способи повернутися до повноцінного життя. Це не ознака слабкості, а ознака турботи про себе і про своє благополуччя.